Добрий день, громада, добрий день, екологи, добрий день, українці. Сьогодні Володимир Демінський, я еколог Києва, парків Києва, вітаю вас. Сьогодні ми в гостях у цього славного дерева. Це на Сумщині ми, у Кролевецькому районі, Боцманівка, селище поруч. Це дубу майже 500 років, старий дуб, вже трохи посохший, сильно посохший, але ще живий. Він нагадує мені нашу матінку Україну. Багато історія, багато життя, багато людей. Багато, я не перший, хто приходить сюди. Його знають всі тут, поважають місцеві жителі. Дякують йому і приходять сюди і привели мене. Я вдячний їм за те, що вони доглядають його і доглядають всі дерева в цьому лісі. Україна має певні ресурси екологічні, треба їх берегти. Дуби гарні дерева, насаджуйте їх скрізь, де можете. Залишайте після себе пам'ять на 100, 200, 300, 500 років. Я вдячний всім тим, хто сприяв цій моїй подорожі, знімає це відео. Я Володимир Демінський, вітаю вас всіх. Сумщина, Кролевець, Україна, Київ.